Я медсестра в Янтарі, Мартин Наталія Тарасівна. Я працюю там з 2011 року. За весь цей час, за 3 роки, щоб повний рік я працювала на ставку, такого не було. Переважно ми літом працювали до Нового року, з літа до Нового року працювали на ставку, потім нас переводили на пів, оскільки мало було відпочиваючих. А в серпні 2014 року нас заставляли підписати такий папір. У зв'язку з низьким рівнем завантаженості ПрАТ «Трускавецькурорт» відпочивальниками, об'ємів послуг, скрутним фінансовим становищем, неможливістю використання праці працівників протягом повного робочого часу з метою запобігання масовому звільненню працівників, зберігання кадрового потенціалу, врахування рішення комісії створити наказом, значить, рішення профспілкового комітету профорганізації працівників «Трускавецькурорт» і, керуючись статтею 32 статті 56 Кодексу законів про працю, наказую, ну, значить, скоротити робочий час на півставки. Під цим документом я не підписалася, не погодилася. Через 2 місяці десь мене заставили підписати, оскільки сказали, що якщо я не згоджуся на ті умови праці, які вони мені надають, вони мене звільнять. І через 2 місяці я підписалася. От. А в лютому повідомлення про скорочення заставили всіх підписати. Всі ці години, які ми відпрацьовували, не враховувалися. Наприклад, якщо ми працювали цілу добу, то з тої цілої доби тільки 18 годин оплачували. Або, наприклад, ми працювали 16 годин з 5 вечора до 9 ранку, це є 16 годин, ну нехай буде там обід якийсь чи щось 15. Нам рахували набагато менше. Тобто пару годин з кожної зміни і не оплачували нам, не давали ні відгулу, нічого.
Моя фамілія Маєвич Ростислав Євгенович. Працюю в Алмазі, в санаторії. Сам працюю на посаді масажистом. Які права порушували? То, що нас, як кажуть, отут зараз на це скорочення давали в примусовому порядку підписувати ті всякі повідомлення і на профспілку, і в першу чергу мали збирати якісь профспілкові збори, людей попередити, а того нічого не було. Отак викликали поодиноці. Ну, ми на ставку не працювали, ми, кажу, за рік, може, працювали, може, 2, може, 3 неділі на цілу ставку. Ну, тоді, коли були десь Жданова взяли в наручники, то казали, коли СБУшники приїхали, то тоді зразу нас раз заяві, то, а в місяць ми підписували постійно так. То на 0,5 ставки, то на 0,6 ставки, три рази могли в місяць переписувати заяви.
Дубницька Ольга Михайлівна, медсестра санаторію «Янтар» з 1983 року. 32 роки працювала в санаторії тільки «Янтар». Значить, в лютому місяці нас закликали в кабінет головної медсестри і примусово сказали всім підписати повідомлення на звільнення. Постійно працюючи в «Янтарі» вже останні роки, постійно перебуваючи на пенсії, років це є 3 на пенсії, як мати дитини-інваліда, вийшла швидше. Мені зараз 56 років. Постійно мене заставляли писати на 0,25, на 0,5. Кожен рік я брала 45 днів календарних без збереження заробітної плати. Заставляли, сказали, виходьте, не хочете, ми зробимо такі умови, що ви не будете працювати, ви підете по статті з роботи. І ми отак під тим тиском, під тим давленням їхнім йшли до останнього. І от завтра, 28-го, я в санаторії «Весна» відпрацьовую зміну, нічну зміну, і впевнена, що оці всі нічні зміни, що ми зараз працюємо, нас попереджали, казали, що ви йдете куди, денна медсестра, нічна, в нічну добре, я йшла на нічну зміну, немає значення куди, бо немає медсестра, повинна працювати на будь-якому участку роботи. Але так, як мені здається, ні ото мені нічні зміни оплачувати не буде, оці, що я працювала 2 місяці весні. Тому що нам ставлять тільки денні. І отак постійно найде цей натиск, і йде отака пропаганда на цьому курорті Трускавець. Людина не має взагалі ніякого слова. І так як я з 77-го року на курорті працюю, в військовому санаторії того працювала, перебувала в всіх профспілках нашого за Трускавець курорту стільки років. Профспілка за людей не стоїть, ніколи нічого для людини не зробила, тільки вибраних людей свої, які мають на курорти, хто їхав постійно, у них є списки, хто їздить, а останні ніхто нічим не користується. Єдине, що профспілка робила, то один раз в рік давала подарунки і то от дітям, а потім вона почала давати для дорослих. Ото все, що зробила профспілка. За останні дні не було ніякого, ні зібрання профспілка не робила, не попереджали. Головний лікар санаторію викликав, подзвонив, щоб йти на профспілку. На що я відмовилася, на збори профспілки я не ходила.
Вайда Світлана Олександрівна, лікар-терапевт санаторію «Янтар». Ну що, то, що ми чергували вихідні і святкові дні, нам не платили за то. Переходили на 0,75, на 0,25 писали. Отак. Ну, за стаж не платили. Ну, в принципі, я вам не можу сказати, просто бажано було підписати. Все. Ви не знаєте, як у нас робиться. Бажано підписати, і всі підписували, що ми переходимо на 0,25, на пів, на 0,75, отак.
Я працюю в Алмазі молодшою медичною медсестрою. Поліщук Софія Михайлівна, проживає в Трускавці, Біласа 7-1. Наше начальство заставляло нас писати заяви на 0,5, 0,4, 0,6. Теж багато років.
Ну, що це? Писали ми заяви, були з Трускавецький ЗАТ, а тепер стали ми ПрАТ. Ну і прийшло до нашого відома, що дали нам попередження, що ми будемо не працювати, термін строку нам дали до 30 квітня. Дали попередження в місяці лютому. Ну, я не одна, нас майже всі санаторії. Ззаді брати 1500 людей. І медична частина, і служба, ну, різні всі філії маємо ми скоротити. Так що та начальство нам все погрожувало термін. Ви робите місяць, півроку. Все на півставки, на 0,5, на 0,6, 0,5, 0,4. Більше на ставки не було. Наша ставка 1240, але ми її не бачили. А вони не давали нам слово сказати, йдіть розписались, йдіть, будьте здорові, все. То що вирішує дирекція ПрАТ. Все, йдіть до Жданова генерального.
Розводовська Оксана працювала в «Кристалі», працюю ще 35 років. 35 років я надіялася, що мого стажу достатньо буде для того, щоб працювати в санаторії ще, але виявилося, що замало. Просто-напросто попередили про скорочення і все.
5 років буде. Це який? Напевно, 10-й рік.
Прийдіть на профком, тому що попередили про скорочення, ідіть, ідіть, ви знаєш, що тебе скоротять, ти прийшла. Я не йшла на профком, звичайно, бо я якось мені
Так.
ну, неохота йти там, дивитися, щоб вони бачили, як я туди до них йду. Ну, дуже обідно, що ти в санаторії стільки років працюєш, і тут тебе раз, і ти не потрібний санаторію.
Янтар.
Зібрали нас до головного лікаря, в кабінет до головного лікаря на чолі з начмедом. Ми прийшли, сказали, прошу підписати про попередження про скорочення. І я вам не раджу не підписувати.
Так були ті заяви.
Просто треба підписати. І, ну, звичайно, всі мовчки, тому що кожен боїться, думав кожен, що а я буду робити. І боїться щось сказати, що проти. І всі підписали мовчки, що попередження, і все.
Сенник Любов Васильівна, працює молодша медична сестра в санаторії «Алмаз». В липні місяці вже буде 24 роки. В примусовому порядку завжди заставляли написати на півставки, на 0,25, 0,25 вроді ми не працювали, 0,75, на 0,5 ставки. В примусовому порядку завжди заставляли писати заяви.
Що ми просили, а ми не просили, а нас заставляли писати. Так. І ось зараз попала під скорочення, теж заставляють йти.
Кілас Галина Павлівна, працюю у ЗАТ «Трускавецькурорт» з 87-го року. Працювала в дієтичній їдальні «Зоря». У 2000 році пішла переводом в санаторій «Рубін». Ну і до сьогоднішнього часу. Ну і заставляли писати, спочатку нам графіки складали на ставку, а на другий день вже нас заставляли підписати інший графік на півставки, бо нема відпочиваючих в санаторії. Ну і все, і так кожен місяць було. У примусовому порядку зберуть, підпишемо і будьте здорові. Все.
Тобто оплачували всі години, так?
Наоплачували нам на півставки.
На півставки.
Ну а там вже трошки як більше людей, то колись на 0,75 там, чи на 0,80, бо вже ніби рахують. І так ми працюємо, бо нам порахували і все.
Я, Петрусяк Марія Миколаївна, працювала в Янтарі. Йде скорочення. У мене стаж 32 роки. До пенсії ще мені 8 років, не дадуть доробити. Я сама проживаю, сама себе годую. Хто мені має дати на хліб гроші? Як зараз жити? В такий вік мене зараз ніде на роботу ніхто не прийме. Бо я вже під таким пенсійним віці. Ну все, закривайте вже, що я буду говорити? А їм всім желаю теж такого, аби не докотились, аби не мали на кусник хліба.